Скільки годин свого життя ви зекономите, якщо делегуєте монтаж? Так, це я до вас, експерти і власники бізнесів. За основу беремо середню кількість, це 20 роликів в місяць. Складність монтажу середня, тобто відео буде динамічне, з анімаціями, картинками, додатковими відео та музикою. Якщо у вас мало практики в монтажі, то одне відео в роботі у вас буде десь від 5 до 7 годин. Угу. Треба ж не тільки монтувати, а підібрати додаткові матеріали, анімації, різні додаткові відео, музику. Взагалі, щоб згенерувати креативний ролик, потрібна дуже класна фантазія. Ви маєте побачити кінцевий результат до його появи. Отже, 20 відео по 5 годин, 100 годин в місяць. Нехай стандартний робочий день – це 8 годин. 100 поділити на 8 і так, 12,5 днів в роботі. Ви готові витратити стільки часу на монтаж? Якщо ні, тоді пиши в коментарях «Забирай монтаж», і я розповім, на яких умовах ми можемо поспівпрацювати.